Добрий день! Мене звати Тадей, і сьогодні я вам хочу показати, як зробити ось такий пістолет зі змійки. Спочатку мені його зараз треба розібрати, бо я його тільки що складав. Ось розібрав. Тепер ми беремо і відраховуємо шість, п'ять або, ну, або п'ять клітинок. Відрахували і зробили. У нас має вийти отак. Потім ми перевертаємо і маємо у нас вийти ось так. Ми згинаємо і перевертаємо, і в нас виходить ось так. Потім ми беремо, відраховуємо чотири трикутника, ось тут на четвертому, і згинаємо. У нас має вийти ось так. Потім ми беремо і загинаємо ось так. У нас виходить ось такий от пістолет. Хто хоче зробити такий собі пістолет, або хто хоче грати в там всякі ігри, войнушки і так далі, то може зробити отакий от свій пістолет і може і грати. Там може навіть отакого от зробити, ну, щоб він був як з прицілом. Ну, або ну, мені більше отакого от подобається, тому я взяв таку. Дякую, що передивилися моє відео, як зробити зі змійки пістолет. До побачення.